Мені потрібен доброволець. Будь ласка, Matt, підійди, встань сюди. Не бійся, це лише повітря. З тобою все гаразд? Ви б хотіли здивувати ваших близьких, коли повернетесь додому? Таке явище називається принцип Бернуллі. Чи хотіли би ви дізнатися, що тримає літак в повітрі? Це він. Це називається принцип Бернуллі. Дозвольте мені пояснитися. Швидкий потік повітря має низький тиск. Спробуй сказати Бернуллі. Спробуй заспівати Бернуллі. Добре, скажи, будь ласка, швидкий потік повітря має низький тиск. Добре, скажи, будь ласка, слово швидко, швидко. І слово низько, низьким голосом. Швидкий потік повітря має низький тиск. Дозвольте мені пояснитися. Повітря посередині рухається швидше. І що ви знаєте про швидкість руху повітря? Вірно, воно має низький тиск. Швидкий потік повітря має низький тиск. І якщо швидкий потік повітря має низький тиск, що ви очікуєте від повільного потоку повітря? Чудова робота! Чудово! Що ви можете сказати про повільний рух повітря? Так, повільний потік повітря має вищий тиск.